Доброго здоров'ячка всім, привіт! Сьогодні друге червня, от і літо настало двадцять третього року. І бистренько буду знімати відео, бо в мене <clears throat> сідає акумулятор, так що не дозволить мені довге знімати. Ось дивіться на ці красоти, на цю красуню, як вона цвіте. І ця почала цвісти. Тут я була листочок всунула в ґрунт, там вже дітка появляється. Так довго, такий, як е, спочатку був, нічого не змінилося, ні прив'яв, нічого. От такий живучий. Ось, бачите? І там уже щось зеленіє, мабуть, дітка. Це трейлер. Вони купками, сім'ями е, живуть. Я сьогодні заранок набігалася, бо всі квіти поливала, поїла фалінопсиси. Дивіться на цю красоту, яка портять вигляд квіти з патіфілма. Треба їх уже зрізати. Бачите, вони вже позеленіли. І ось, дивіться, яка красота. І це теж білий буде. О. А це тут що вже почав? Да, уже перша квітка. М-м. Епісія продовжує цвісти. Ну і тут червона красота. Антуріум червоний. І пуансетія вже почали рости гілочки. Бачите, зелені листя. От, там і тут, на кожній гілці. Так, тут хоя збирається цвісти, десь я там бачила теж. Ось сьо теж буде цвісти. Трохи пізніше, ніж вона. Ну, так, гібіскуси мої, оці здорові, не дають бутони. І я погрозилася, що я їх викину. І взяла, отам стоять череночки от двох цих гібіскусів. Ось дивіться, цей. Вони коли маленькі, краще цвітуть. Дивіться, які бутони сильні. Це в нас з вулиці йде, там кожен день святкують у садочку випускні, чи не знаю, що вони святкують. Кожен день майже.
А, то в тому садочку було, а це в цьому. У нас два садочки рядом. Ось, дивіться, кросандра. Всі чотири, ой, черенка прийнялися. Тут верхушка була зів'яла, я її зрізала, але ось, бачите, боковий росте. От. Так, глоріоза. Уже ці оцвітають. Ось оці оцвітають. А тут ще ось одна квітка, ось друга розпустилася, і там третя. І все. І подивіться на цього красення, скільки тут бутонів на аденіумі. Ось, бачите, дивіться. На кожній гілочці. І не по одному. От добре було, щоб вони всі разом зацвіли. О, там хоя теж буде цвісти. Ось, мабуть, десь у березні цвіла вона. А тут я посіяла матіолу. Попались мені на очі зерна матіоли, яким уже два роки. Думаю, я посію. Прийм, чи зійдуть, чи ні. Коли сходять, он, кручечки там. О, буде пахнуть матіолка. Так. Колерія. Ну, тут все зеленіє, а поки не цвіте. І цей гібіскус треба і звідси взяти гілку, черенок. Чи тут воно цей теж одною квіткою процвів, це нікуди не годиться. Нікуди не годиться. От. Ну, тут фіалочки, деякі там ще листочки вже з корінцями. Ось це, це теж трейлер той, що там у кімнаті. Ось, бачите? Бистро і цвіте вже. А, і ще стрептокарпус вже накручує бутони. Буде скоро цвісти. Там три кущики в одному горшечку. Маючи квіти, ти не тільки бігаєш, особливо е, літом часто треба поливати, а ще й тренуєш пам'ять, треба згадати, що ти поливав учора, а що не поливав. От, ну, провіряти пальцем можна, сухий ґрунт чи мокрий. Ну, <laughs> от, теж я сьогодні згадувала. Так, астрофітум ось цвіте.
Сюди переставила ахіменеси. Ось такий він у мене. Один, колись було більше. Клеродендрум буде цвісти. Так, мені говорили алоє показати. Ось таке у мене алоє, яке оце зараз ось от цвіте. О. І тут ось алоє, ось алоє і ось все алоє. В общем, сонце засвічує. І таке просте алоє. Це пахиподіум листя, чимсь схоже із цією плюмерією. Так, тут цвіте, продовжує каланхоє, от уже цвітун. І дивіться. Ой, та красота. Ой, як мені повернуть. Ось, дивіться. Половина була відцвіла, а це друга половина бутонів. Мені здається, зараз навіть і ще красивіше. М-м, аромат який. Так, сюди залазимо. Кросандра от починає вже цвісти. Красуня, яке листя красиве. І ось. Ой! Сквозняком, Боже, злякалася. Ми цими бахами налякані, бо кожну ніч нас обстрілюють і кожну ніч бахає в небі. Ось більбергія цвіте. Я казала, що такі ж ці позакручуються. Ось бачите, яке цікаве. Оце вже повністю розквітло. О. А, ну що ж, ще ці позакручуються на ці. Оце такі екзотичні квіти. Так, як його підняти? О, бачите? Дуже цікава квітка. Так, пішли далі. Ну, тут ті ж самі кактуси. Там ехінопсиси збираються, два цвісти. Дорстенія, яка гарнюня. На сонці листя, блискуче. Стапелія, щось стапелія, господі. Опунція уже отцвіла. Мені здається, що там уже немає бутони, бутонів. От.
Ну, та кактус тут ось о, скоро буде цвісти, але у нього бутони дуже довго зріють. О. Так, тут ось бугенвілія, яку я з тої лоджії принесла сюди, зібралася цвісти. По ідеї, там повинна тоді шапка бути. Вона зараз почне нарощувати бутони і такою шапкою будуть. Ну, не знаю, як вона буде. Так. А ці бугенвілії мовчать. На сонці паряться і поки не бачу. Отут, можливо, а, на цій гілці, можливо, буде цвісти. І тут ось все. Ну, будемо бачити, як воно буде. Ця бугенвілія, бачите, прийнялася. І вже тут, де тут, мабуть, чотири листочка нових наростила. Це теж плюмерія. Вона у мене не цвіте. Вже давно вона у мене. У мене була плюмерія із насіння. Я виростила. От. А тоді я позбавилась її. На ній постійно був паутинний кліщ. І боротися з ним було неможливо. Так, ось гімнокаліцем я в прошлий раз сказала. Заряд батареї пишуть, що, що <laughs> закінчується. А гімнокаліцем я по бутону бачила, що це гімнокаліцем. Вони так цвітуть. Ось тут у мене є. От, у них бутони у всіх однакові. Тут у мене були два кактуси, близнюки. Я, мабуть, вже й розказувала. І я їх вирішила роз'єднати, і вони обидва загинули, засохли. Напрасно я це зробила. Ну, я думала, як краще, а вийшло як найгірше. Знаєте, як завжди так кажуть. Ось дивіться, які листяри у кави, у кофе. Бачите? Здоровенне. Ось і тут ростуть потроху. Може, тут йому і замало світла, бо тут циперус богатир. Ось такий. Дивіться, який він здоровенний. Це я вже від'єднала, то прив'язані були ці гілки, але вони за, за весну укріпились і тепер не хиляться. То хилилися зимою. Холодно тут було, мабуть, із-за цього ще. А квіти до сих пір тримаються.
Так, ще раз глянемо на олеандр, бо вже наступного разу вже не буде цих квітів. О, цвітонос, бачите, який потужний, товстий. Я його підв'язала, гілку цю, бо вже б давно на вікні б лежала, щоб тримала. Впевнено, щоб трималась гілка. І ліс, як завжди, закінчую лісом гіпіаструмів. Ось такі вони у мене здоровенні. Ось овці, дивіться, які листя широкі. О, такі гарні всі. Тут їм гарно, сонце після обіду, до самого заходу сонця. Достатньо їм тут сонця, вони гарно укріплюються. Я їх підкормлюю постійно, щоб на слідуючий рік вони мене <laughs> ну, радували цвітінням потужним. Ну, на цьому буду закінчувати. Вийшло відео коротше, ніж зазвичай, але в мене вже е, закінчується заряд. Я упустила можливість раніше зарядити. Так що бувайте здорові. Дякую, що ви дивитесь. До нових зустрічей. Пока-пока. Бувайте здоровенькі. Нам мирного неба. Слава нашим протиповітряній обороні, яка нас захищає. От сьогодні все, що летіло на Київ, все збито. Ну, чуть було, як о, ці, як а, вони збивають, пух-пух, прямо о, стріляють. О, так що вони наші янголи. І слава З С У. Пока-пока.